Вітаю вас! Якщо ти сильно чогось хочеш, значить ти цього доб'єшся, стверджує володар п'яти телетріумфів Юрій Горбунов. Сьогодні він з нами. Юрій Горбунов, телеведучий, шоумен, актор, закінчив Київський інститут театрального мистецтва. Працював кілька років у драматичному театрі, знявся в кількох серіалах та художніх фільмах. Зараз один з найкращих та найпопулярніших шоуменів України. Був ведучим таких проєктів, як «Підйом на новому каналі», «Танці з зірками», «Зірка плюс зірка» та багатьох інших. В даний момент ведучий кулінарного шоу «Смакуємо» на один плюс один. Ви зараз займаєтесь відомо якою роботою, ми вас бачимо з екранів телевізора, бачимо на різних вечірках, заходах і так далі. Вам це подобається чи подобається дуже?
Ні, <laughs> дуже. Взагалі в житті слово «дуже» – це не дуже добре. Тому це моя робота, я її люблю, і я її люблю, роблю її з задоволенням, і вечірки, і всі зйомки.
А, а що вам найбільше подобається, якщо говорити? От від чого ви справді...
Вихідний день. Після всіх зйомок мені найбільше подобається вихідний день, коли можна поїхати на природу, відпочити
Бачите, тут можна неоднозначно це трактувати, але все-таки, що говоримо про роботу. Відчувається, що вам ваша робота подобається. От мені особисто подобається те, що коли я вмикаю телевізор, я бачу завжди доброго, симпатичного
і з гарним настроєм.
шоумена.
Тому що глядачів ніколи не цікавить, який в тебе настрій і що в тебе е, там в особистому чи в професійному житті відбувається. Вони вмикають телевізор і вони вимагають від тебе стовідсоткової віддачі, вони вимагають гарного настрою. І
Добрий вечір всім! Це шоу «Зірка плюс зірка». І сьогодні в нас гала-концерт!
тут важко сказати, що таке професія телеведучого. У нас ніде не вчать професії телеведучого. У нас в різних інститутах є якісь моменти, де м, за гроші пробують чогось навчити. Але найбільша, на мій погляд, найбільша наука для телеведучого – це досвід. В кулінарній програмі я зіткнувся з тим, що одночасно ем, різати, ставити питання, чути відповідь, тримати на поготові наступне питання і відштовхуватися від того, що він сказав, одночасно це робити, це непросто. Навіть з який, який би там досвід тебе не був. Тобто мені потрібен був якийсь час, кілька місяців навіть, кілька зйомочних періодів, для того, щоб до цього звикнути і розуміти, що це можна робити одночасно. Тому що навіть най, найвідоміші, найпопулярніші люди говорять мені: Юра, давай я оце доріжу, а потім відповім тобі, тому що я не можу одночасно робити. Я вже можу.
Який ви в роботі? Чого це вам коштує?
Ну як, ти до роботи повинен готуватися. Ти повинен виглядати так, щоб тебе це влаштовувало, щоб тобі від цього не псувався настрій, що на тобі погано сидить піджак чи десь там тисне сорочка. Оскільки я веду розважальні програми, це дуже важливо для розважальної програми, бо ти маєш бути в гарному настрої, жартувати і бути адекватним. В прямому ефірі це завжди реакція на все, що відбувається навколо, і знання того, що ти робиш. Тобто Знання якогось певного тексту, наприклад, на початку програми, коли він починається, там у фіналі слова, які ти обов'язково повинен сказати, вони повинні відскакувати, ти не повинен задумуватись над тим, як ти їх зараз маєш скласти. І, і реакція на те, що відбувається навколо.
Наскільки у вас насичений режим, наскільки часто вам доводиться знімати, вести там і так далі?
Ви знаєте, це так само залежить від періодів, завжди гаряча пора, це там новорічні різні. Але інколи бувають такі дні, коли ти раптом розумієш, що в тебе сьогодні, завтра, післязавтра нічого немає. Ти можеш сьогодні виспатися, завтра поробити якісь свої справи. А іноді, іноді ти не розумієш. Іноді я використовую формулу, яку я придумав коли ще, будучи ведучим на ранковій програмі. І я лягав спати з словами: у тебе є можливість поспати цілих п'ять годин. Одна година, друга, третя, четверта і п'ята.
Ви смакували цим.
П'ять годин, чувак. А можна ж себе налаштувати так, що тобі спати тільки п'ять годин. Що ти зараз тільки закриєш очі і все. І п'ять годин вже минуло. А можна налаштувати, що в тебе є цілих п'ять годин, і ти прокидаєшся на півгодини раніше. Ну, правда, воно працює перших дві ночі, на третю ніч воно вже не працює. <laughs> Тому вихідні потрібні для того, щоб принаймні ем, під час прямого ефіру ти розумів, де ти знаходишся. Тому що буває так, що інколи, інколи ти погано вже розумієш, хто це тут навколо тебе і що ти тут робиш.
Що треба робити для того, щоб стати шоуменом? От, припустимо, людина хоче все-таки сказати, чи тост, чи виступити. Як ви налаштовуєтесь? Бо я знаю, що ви, у вас є таке поняття, як і мандраж, і ви хвилюєтесь.
Абсолютно у всіх є. Значить, якщо людина не хвилюється перед виходом на сцену, значить вона мертва. І досвід тут грає роль в тому, що ти можеш щось впевненіше робити, але не в тому, що ти можеш абсолютно вільно себе почувати. І, чесно, я не знаю, як відповідати на такі питання, тому що це дуже все індивідуально. Немає ніяких рецептів, як це зробити. Треба вчитися, треба пробувати і, і ризикувати. І якщо ти чогось сильно хочеш, значить ти цього доб'єшся. А якщо ти цього не добився, значить або воно тобі не потрібне, або ти не дуже сильно хотів.
Супутниками вашої професії є вечірки, це алкоголь, шанувальниці там і так далі. Як ви з цим усім боретесь?
Я з цим не борюсь. <laughs> Я це приймаю. <laughs> Нема сенсу з таким боротися.
На завершення програми ваше побажання. Що треба робити для того, щоб досягти будь-якої своєї мети?
Для того, щоб досягти своєї мети, треба точно знати, що ти хочеш. Тому що м- мета може реалізуватися, або бажання, або мрія може здійснитися тільки тоді, коли ти точно знаєш, що ти хочеш. Коли ти хочеш і те, і те, і те, і те, або навіть не точно розуміючи, що саме, ніколи. Це як таксист. Ти сідаєш в таксі, називаєш конкретну адресу. Якщо ти йому говориш, ну десь там, там, де буде це і це, ви конкретної адреси ніколи не знайдете, і таксист ніколи не буде знати, куди їхати. Тому е, конкретна мрія Е, конкретне бажання малювати собі це в уяві і точно на сто відсотків, на сто і плюс один вірити в те, що це здійсниться. Тоді це обов'язково здійсниться.